Для чого потрібні свійські тварини? Свійські тварини – це тварини, які живуть в умовах господарства або вдома та приносять економічну і будь-яку іншу користь людям. Домашні тварини – це переважно дикі тварини, яких утримують вдома задля власного задоволення, як, наприклад, черепах, ящірок, вужів, їжаків, мавпочок чи навіть удавів. Ці тварини краще почуваються в природі, а не в клітці, квартирі, однак їх часом тримають у неволі і називають домашніми тваринами. Тварин призвело до виникнення важливої галузі сільського господарства – тваринництва. Вчені нараховують близько 2 мільйонів видів диких тварин, а свійських тварин зовсім мало – близько 25-30 видів. Серед них бик, коза, вівця, свиня, кінь, осел, верблюд, лама та інші. А чи можуть люди жити без свійських тварин? Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти – молоко, масло, сир, м'ясо, яйця, сировину для харчової легкої промисловості, шкіру для взуття, вовну для пошиття одягу, корми для самих свійських тварин, кісткове борошно, сироватку, знежирене молоко.
Корова дає нам м'ясо, шкіру, з якої виробляють різні речі, та молоко, з якого виробляють різні продукти. Коза дає нам шкіру, шерсть, м'ясо, молоко. Вівця дає нам шкіру, шерсть, м'ясо. Кінь дуже корисний. Його використовують як робочу силу, він дає м'ясо, шкіру та молоко, з якого роблять хумус. Свиня дає шкіру, м'ясо, сало. Віслюка частіше використовують як робочу силу, але він також дає м'ясо і молоко, яке дуже корисне. Курка дає нам пір'я для подушок, яйця та м'ясо. Качка також дає пір'я, яйця, м'ясо, але ще качиний жир. Індик, як і курка, дає нам пір'я, м'ясо та яйця. Отже, люди з давніх давен намагалися приручити тварин та птахів до себе і отримувати від них користь.